Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як гіперпосилання в текстових документах. Зміст документа – зручний об'єкт текстового документа, але він забезпечує перехід всередині документа тільки до його структурних елементів. Переходи до інших об'єктів в текстовому документі можна зробити з використанням гіперпосилань, з якими ви вже ознайомилися під час роботи з веб-сторінками і створювали їх у презентаціях. Гіперпосилання можуть бути створені для переходу в межах одного документа, так зване внутрішнє гіперпосилання. Воно може вказувати на фрагмент тексту, зображення, таблицю, схему, бібліографічні джерела або ж інші об'єкти. Також за допомогою гіперпосилання можна зробити перехід з текстового документа на зовнішні ресурси, створивши зовнішнє гіперпосилання. Це може бути посилання на веб-сайти, матеріали на диску, сторінку в соціальних мережах, папку в локальній мережі або ж на відправлення електронного листа. Наприклад, у текстовому документі зі звітом про виконання вами групового проекту з фізики можна не розміщувати в тексті всі ваші напрацювання, а вставити у звітний документ гіперпосилання на матеріали проекту, які розміщено на Google дисках учасників або ж учасниць вашої групи, або на інших ресурсах. Це можуть бути покликання на електронну таблицю з обчисленнями та діаграмами, або ж на презентацію перебігу подій чи фотоальбом тощо. Це зробить ваш звіт більш структурованим, компактним і дає змогу зекономити час на його підготовку. Гіперпосилання в тексті потрібно пов'язати з якимось об'єктом документа, словом, фрагментом тексту, малюнком тощо. Для переходу за гіперпосиланням потрібно буде вибрати цей об'єкт вказівником за натиснутої клавіші Контрол. Текст гіперпосилання в текстовому документі, як і на веб-сторінках, і в презентаціях, виділяється іншим кольором символів і підкреслюється. Перед створенням внутрішніх гіперпосилань усі об'єкти документа, на які буде здійснюватися перехід, потрібно відформатувати з використанням заголовків різних рівнів або ж створити відповідні закладки. Закладка позначає місце в текстовому документі та має унікальне ім'я. Імена закладок мають починатися з літери і можуть містити літери, цифри та різні символи без пропусків. Закладку можна створити для будь-якого об'єкта текстового документа. Це може бути фрагмент тексту, графічне зображення, таблиця, зміст тощо. Використовують закладки для швидкого переходу до потрібних об'єктів документа та для створення гіперпосилань на ці об'єкти.
Для створення закладки слід виконати такий алгоритм. Виділити об'єкт текстового документа, для якого створюється закладка. Відкрити вкладку «Вставлення» та в групі «Посилання» знайти кнопочку «Закладка». Далі ми вводимо ім'я закладки у відповідному полі вікна та натискаємо клавішу «Додати». Щоб створити в текстовому документі внутрішнє гіперпосилання, слід виконати такий алгоритм. Відформатувати об'єкт документа, на який буде здійснюватися перехід за гіперпосиланням, з використанням будь-якого стилю заголовків або ж створіть для цього закладку. Виділяємо в документі об'єкт, з яким буде пов'язано гіперпосилання. Це може бути у нас фрагмент тексту, слово, малюнок тощо. І виконати такі дії. Знайти вкладку «Вставлення», групу інструментів «Посилання» і обрати кнопочку «Посилання». Вибрати у вікні додавання гіперпосилання в області «Зв'язати з» кнопку «Зв'язати з місцем у документі». Вибрати в області «Виберіть місце в документі» в списку заголовки або закладки об'єкт документа, на який має здійснюватися перехід. Для створення зовнішнього гіперпосилання на файл у локальній мережі чи на носії даних локального комп'ютера слід виконати такі дії. Виділити в документі об'єкт, з яким буде пов'язано гіперпосилання. Виконати команди вкладка «Вставлення», група інструментів «Посилання», кнопочка «Посилання». Далі ми обираємо у вікні додавання гіперпосилань «Зв'язати з файлом або ж веб-сторінкою». Відкрити в списку папку потрібну папку та вибрати необхідний нам файл і обрати клавішу ОК. Після вибору такого гіперпосилання буде відкрите вікно програми, яка призначена для роботи з файлами цього типу, і в ньому відкриється вибраний файл. Наприклад, якщо під час створення гіперпосилання було вибрано файл презентації, то після вибору гіперпосилання відкриється вікно програми Microsoft PowerPoint, і в нього буде завантажено вибраний документ. Щоб у текстовому документі вставити гіперпосилання на веб-сторінку, слід виділити в документі об'єкт, з яким буде пов'язане гіперпосилання, виконати команду вкладка «Вставлення», група інструментів посилання, кнопочка «Посилання».
Далі ми обираємо додавання гіперпосилання, в... обираємо кнопочку в області «Зв'язати з», обираємо файли або ж веб-сторінкою. І ввести в або скопіювати адресу потрібної веб-сторінки в поле «Адреса» та натиснути клавішу ОК. Після вибору в текстовому документі такого гіперпосилання буде відкрито вікно браузера, у якому відобразиться веб-сторінка, адреса якої була введена в поле «Адреса». Вставлені гіперпосилання можна змінювати, копіювати або видаляти, використовуючи команди контекстного меню цього посилання. І так ми переходимо до наступної теми нашого уроку, а саме спільна робота з документом. Сучасні текстові процесори мають засоби для організації спільної роботи над документами кількома користувачами. Такого роду засоби потрібні для забезпечення можливості різним користувачам, учасникам групової роботи, співпрацювати в підготовці різних документів, але в той самий час відстежувати зміни, що вносять у документ співавтори. Ви знаєте можливості спільної роботи з документами з використанням хмарних сервісів Google в онлайн-режимі, де різні користувачі, маючи відповідний доступ, можуть колективно створювати документи, переглядати та редагувати їх, коментувати та пропонувати зміни, обговорювати в чаті спірні питання тощо. При цьому співавтори можуть перебувати територіально в різних місцях і здійснювати цю роботу одночасно або ж в зручний для них час. Такі самі засоби для організації спільної роботи з документами має остання версія текстового процесора Word, який входить до пакета програм Microsoft Office, і його аналоговим хмарним сервісом Google. У текстовому процесорі Microsoft Word, який встановлено на локальному комп'ютері, також існують засоби для колективної роботи. Але здійснюється робота з документом не одночасно, а різні користувачі вносять свої правки в документ по черзі, виконуючи це офлайн на своєму локальному комп'ютері та надсилаючи змінений документ іншим співавторам для ознайомлення та подальшого опрацювання. Таке опрацювання текстових документів у Word здійснюється в режимі рецензування. Щоб увімкнути цей режим, потрібно виконати послідовність дій, вкладка «Рецензування», група інструментів відстеження і обираємо кнопочку «Виправлення».
Якщо після ввімкнення цього режиму здійснювати редагування та форматування документа, то всі внесені зміни будуть відображатися в документі. Дії з редагуванням документа відображають в самому тексті документа, а на правому полі е, виконані операції форматування. Тобто, у нас по центру йде сам документ, яким він був, але червоним вказано фрагменти, які були відредаговані. Праворуч буде вказано ім'я користувача, який це редагував, та вказані дії, що він робив. Наприклад, якщо в режимі рецензування видалити слово і замінити його на інший фрагмент, то воно з тексту не видаляється, а закреслюється, а той самий текст, що вставляється, виділяється іншим кольором. Так, на малюнку видно, що слово «колективна» замінили на слово «спільна» і змінили форматування заголовка тексту. Зміни, внесені в документ різними користувачами, будуть відображатися в документі різними кольорами. Під час збереження рецензованого документа всі зміни будуть збережені разом із ним. Після відкриття такого документа автор документа або інший користувач побачить внесені зміни та може ознайомитися з ними і вирішити, прийняти правки, внесені, тобто всі внесені правки вносяться в документ остаточно, або ж відхилити правки, і в такому випадку внесені правки зникають. Для опрацювання окремого виправлення потрібно виділити правку і вибрати на вкладці рецензування в групі «Зміни» кнопку «Прийняти» або ж «Відхилити». Для переходу до попереднього або наступного виправлення слід вибрати відповідно кнопки «Назад» або ж «Далі». Коли автор документа ознайомився з правками, якщо згоден з ними, то він може вибрати з списку кнопки «Прийняти» команду «Прийняти всі зміни». Якщо він не згоден з усіма виправленнями, вибрати в списку кнопки «Відхилити» команду «Відхилити всі зміни». Коли всі виправлення будуть опрацьовані, на екрані з'являється повідомлення «Документ не містить приміток або виправлень». Після цього режим рецензування може бути вимкнуто повторним вибором кнопки «Виправлення», і нові правки вже не будуть відстежуватися. У документі, який передбачається для рецензування, автор документа може обмежити права користувачів під час спільного опрацювання документа, а саме, заборонити форматування документа з використанням стилів, встановити можливості тільки читання або надання відповідей на запитання форми в документі, визначити конкретних користувачів, які можуть редагувати документ, встановити пароль на внесення змін.
Усі ці налаштування можна вибрати на панелі Обмеження редагування, яка відкривається кнопкою Обмежити редагування в групі інструментів Захист на вкладці Рецензування. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки з вісімдесят восьмої по дев'яносто четверту. І на цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу!